Отже, намотували на качалку цей рушник, клали на стіл, якщо була плоска, плоске днище в скрині, то на скриню, і качали. Отак жінка проводила, розумієте, покачувала і вирівнювала полотно.
То насобирали, то що з дому приносили. Кроме експерта, чемодану експерта і все.
А скільки чоловік ваша група?
Двоє. Двоє і два беркута.
Факт то, що ми в тому не зацікавлені, то- тому що чим менше в нас людей буде в медичному тверезому, тим, значить, люди будуть менше п'ють. От, але це не від нас залежить, тому що якщо людина п'яна, ми мусимо забрати її, помістити в медичний витверезник і надати їй першу необхідну допомогу.
Сьогодні за день в травмпункт звернулося тридцять чоловік. З переломами було чоловік вісімнадцять. В тому числі була одна автоаварія на вулиці Львівській, пострадало два чоловіка.
Календарна зима знову увійшла у свої права після недовгої перерви, принісши не тільки радість дітям, але й незручності водіям та пішоходам через слизькі дороги. Якщо ж ви вважаєте, що здоров'я – ваш найцінніший дар, то прислухайтесь до порад лікарів. Будьте обережнішими, виходячи на вулицю, та дивіться під ноги.
Оці брили, якби, значить, попадали мені на голову, то вони, звісно, прибили б. І там таке саме, і в цій кімнаті. А сморід який. Через місяць моя донечка, оця, що зі мною живе, повинна родити з Божою помощю. Куди я її проведу? Приведу? Де? Як друге ліжко, ви бачите, що не можна поставити.
Це залежить від багатьох факторів, так само, як я ще раз пояснюю, від температури повітря, від погодних умов, які зараз йдуть, ну, відповідно, від фінансування, яке отримує даний підприємець. От це і, відповідно, шифер, і лісоматеріали, які там йдуть. Ну, ви самі знаєте, що на, на даний час ще поки що бюджет міста не прийнятий, так що фінансування, я так розумію, даного підприємства дуже важке.
Була здійснена реконструкція, ну, перша черга реконструкції проспекту Волі, це от від, від Театральної площі і до цього місця, де ми стоїмо, до пам'ятника Шевченку. Далі в тому році було зроблено частина проспекту Волі від площі біля університету до Шопена. Залишається нам завершити в майбутньому тільки от ліву сторону зараз, так як ми стоїмо. І Посадити озеленення і е, на завершення лишаємо саму площу біля університету. В найближчий час е, плануємо е, розширення вулиці Шопена з тим, щоб ліквідувати транспортні затори і вирішити транспортну е, таку проблему в цій частині міста. Ну і по центру ще хочу сказати, е, планується завершення площі біля пам'ятника Грушевського. Там вже нам практично дуже мало робіт залишилось, е, завершити фонтан, так? І вулицю Яровиця вниз, е, щоб вирішити так само е, проблему транспорту, е, який їде з тридцять третього кварталу, скинемо на об'їзну аж на вулицю Глушець і розгрузимо таким чином центральну частину міста.
Просто уже они так достали, что просто мы уже вынуждены были.
Просто вже вони так дістали, що ми вже були змушені. Ми звертались і в поліцію, і у газову службу, і в Ж К П, щоб допомогли у вирішенні цієї проблеми.
Мы обращались и в милицию, и в Горгаз, и в ЖЭК, чтобы помогли в решении этой проблемы.
Але нікому немає ніякого діла.
Но никому нет никакого дела до нашей беды.
Нам на біду.
Тут є акустика, дуже прекрасна акустика. Воно зверху і знизу йде, е, воздуховоди проходять. І це все чути, що все, що зверху робиться, чутися прекрасно все внизу. І от е, шум, я ж літати теж не можу по квартирі. Естественно, я ходжу по квартирі, правильно? І десь то щось стукнути треба, і м'ясо порубати, яке там туди-сюди. І от вони просто жалуються за те, що ми нарушаємо їхній спокій.
Я інвалід другої групи. От в мене серце не працює. Якби я випив хоч сто чи двісті грам, я вже давно був би в землі.
Ніяких порушень правил безпеки систем газопостачання в даних квартирах немає. Все обладнання працює, зроблено згідно проєкту, і претензій ВАТ «Волиньгаз» до жильців, що вони неправильно експлуатують газові прилади або порушують щось, правила безпеки систем газопостачання немає.
Вони ж користуються пільгами, так як е, квартира не відповідає санітарним вимогам. Люди просто згідно черговості, я знаю, коли вони дочекаються того житла. Ну, ви всі бачили, були в квартирах і бачили, що там немає нічого страшного. Все е, пічне, е, грубки опалювальні, все газове обладнання, все знаходиться в технічно справному стані.
Ну, надійшло повідомлення з чергової частини Луцького М В про дорожньо-транспортну пригоду на проспекті Суб- від Соборності. Ну, ми виїхали на місце пригоди, направили наряд. З нами також виїхала оперативно швидка, карета швидкої допомоги. На місці пригоди нікого не було.
Нам потрібно офіційно, щоб ви сказали, що з нею.
По даному факту, щоб перевірятися травмпункти дитячої лікарні, міської лікарні, обласної. Якщо якась буде інформація, ми вам обов'язково надамо.
Є, відповідно, потреба в діагностичній апаратурі. Ми маємо достатньо ендоскопічної апаратури, нормальний У З Д-апарат, але потрібно рентгенологічну апаратуру, яка, яку не можна замінити іншими методами діагностики. То і комп'ютерний томограф, і рентген-апарат. Забезпечення медикаментами, я б сказав, на шістдесят-сімдесят відсотків від потреби. Дороговизна лікування, вона себе оправдує. Як і діагностики, так само і лікування, використовування дороговартісних препаратів дає великий клінічний ефект. Якщо раніше були поставки з Києва по програмі централізовано і були препарати, які з надлишком йшли, то тепер ніяких заминок в цьому питанні ми не відмічаємо. Ми отримуємо те, що нам потрібно. Звичайно, що не хватає, не хватає препаратів супроводу, не хватає препаратів, тому що вони дуже дороговартісні. Якщо по наших розрахунках нам область потрібно порядку медпрепаратів спеціальних на чотири з половиною до п'яти мільйонів, так, то ми получаємо один і три десятих до тридцяти відсотків від потреби.
Враховуючи епідеміологічний моніторинг, що проводиться санепідслужбою щотижнево, то за період з грудня місяця ми маємо сьогодні понад тридцять одну тисячу захворювань на гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі сто двадцять п'ять на грип. На сьогодні епідемічний поріг в області не перевищений в жодному з районів і міст. Жодна школа не закривалася. От. Але це не говорить про те, що завтра такі дії не будуть вжиті.
Це найбільше учні початкової ланки. Але спостерігається відсутність учнів і середньої ланки. В окремих класах є по тринадцять-десять учнів. Ну, у нас, правда, небагато, це є два класи на сьогоднішній день. Ось. Але ми бачимо, що хвороба зростає, тому що діти ходять, кашляють.
У моєму класі навчається тридцять дві дитини. На минулому тижні було хворих тільки троє діток. Так, щоб діти сильно кашляли, теж не замічаю. Таких сильно великих проявів грипу захворювання немає. У нас на поверсі, от в Б-класі відсутня тільки одна дитина на минулому тижні була. Так що проявів захворювання ми не бачимо, немає в нас.
Вони прийшли тільки коли подзвонили до вас і сказали, що от так і так подзвонили в Аверс, зараз Аверс приїде, буде все тут знімати. Тоді тільки прийшли, почали якісь дії приймати.
Тоді говорили в травні, що починили кришу, воно так і тече. Тепер оце знову дали, сказали, три рулони, ну, закрили там, не знаю що. Тепер вже у них проблема, в підвалі вода, знову не йдуть, нічого не роблять.
Добре, якщо Господь нам дасть на два місяці погоди, а якщо тільки на три тижні. Тому це той весь час, який використали на відпочинок, коли йшов дощ, треба тепер компенсувати серйозною роботою, адже на дворі стоїть погода.
Поб'ють, скалічать людину, що ж я думаю. Звісно, небезпечно для здоров'я. Так що людям треба обходити здання пару метрів від, від самого здання, щоб нічого не впало на голову, берегти себе.
Як бачите, ніхто цим не займається.
На превеликий жаль, робота без технічних засобів над цією проблемою практично неможлива. Тому на завтра ми замовили ще дві вишки, одну в водоканалі, одну підприємстві Тресту зеленого господарства, які повинні працювати над цією проблемою в третьому і в сьомому ЖЕКу. Ну, якщо ми не будемо справлятися з цією проблемою, буде гостро, будемо просити допомоги ем ен ес. Я думаю, що термін день-два, але якщо погода буде зберігатися такою, якою вона є сьогодні, тобто днем сонце, а на вечір десять-п'ятнадцять градусів морозу, то ця проблема буде стояти буквально кожного дня і по-свіжому.
Із швидкої допомоги поступило повідомлення на телефон нуль два чергової частини про те, що в селі Волошки по вулиці Пушкіна, десять констатовано смерть Лабнюка Леоніда Івановича, сімдесят другого року народження. Зразу ж, звичайно, виїхала слідча оперативна група на місце пригоди. Дійсно, дійсно підтвердилося, що в помешканні за даною адресою знаходиться труп Лабнюка Леоніда Івановича, який помер від рубаної рани голови.
Сталося випадково.
На той момент сокира була в хаті, так під рукою просто опинилася?
Не одне покоління волинських чоловіків саме з цього приміщення пішли служити до армії. Та у дев'яностих місцеві владці чомусь вирішили, що воно їм не потрібне. Нині ж тут гостюють ті, кого вже до війська не візьмуть. А це безхатьки, наркомани та любителі хильнути чарку.
Цей об'єкт виставлявся п'ять разів на аукціон, бажаючих придбати його не було.
І тільки в дві тисячі дванадцятому році, дев'ятнадцятого липня, пройшов аукціон, це було вже вп'яте, коли е, подав заявку один бажаючий прийняти участь в аукціоні. Закон про приватизацію невеликих державних підприємств, малу приватизацію, який регулює цей момент, значить, надав можли-, надає можливість в даному випадку, коли звертається один учасник, продавати йому за ціною оголошеною цей об'єкт, і він був проданий за ціною п'ятсот вісімдесят шість тисяч.
Так, звертався він і неоднократно звертався. От ми маємо заяву двадцятого нуль дев'ятого. Перша заява була дванадцятого року, друга заява була його, е, значить, одинадцятого десятого дванадцятого року. Третя заява була в нього е, двадцять сьомого нуль другого вже тринадцятого року. Справа в тому, що цей план, який він намалював, він не відповідав вимогам нашої містобудівної документації. Тобто він е, запланував будувати житлові будинки на майбутній вулиці. Там є вулиця згідно генерального плану. Ну і цю територію також він собі прималював, яка є. Тобто десь ця територія, яку він, вона значно перевищила ці розміри його, його житлового будинку.
І коти там сидять, не знаю, там їх скільки штук голодні. Ну, треба щось робити, треба відкривати, визивати когось відкривати. Хто його знає, що там в тій машині? Та й все.
А можливо, місцеві бачили раніше тут цю машину, можливо, хтось
Ніхто не бачив. Я всіх тут перепитувала, хто спускався, ніхто тої машини тут не бачив.
не знаєте взагалі.
Не знаємо, звідки вона, чия вона, без поняття, як вона сюди взагалі в двір попала, хто її сюди пустив.
Кудись зверталися ще?
Тож вона позвонила в міліцію, визвала міліцію, міліціонер прийшов, е, сказав номера машини, сказали, що луганські номера. Міліціонер подивився і пішов. Все.
Проводяться консультації населення з усіх питань. Це, значить, виникнення різних надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути в місті Луцьку. Значить, і працюють наші працівники, консультанти, які можуть надати будь-яку відповідь, будь-яку консультацію, як з питань цивільного захисту, так і з домедичної підготовки.
Підходите, звертаєтесь до потерпілого, може, він спить, може, йому мішаєте спати. Так? Звернулися. Ви себе нормально почуваєте? Ви мене чуєте? Не чує людина. Значить, людина, будете вважати, що людина знаходиться без свідомості. Після цього перевіряєте пульс. Де пульс перевіряєте?
А на, на руці не, не, не можна так?
На, в даному випадку на руці не перевіряється, перевіряється на сонній артерії. Де це зробити? На рівні ка де ка, кладете в ямку два пальці, повертаєте в бік голову і знаходите пульс.
В минулому році дев'яносто шість випадків ускладнень пневмоній від грипу ГРВІ, а в цьому році триста п'ятнадцять. Це самий такий сьогодні тривожний показник, от, який говорить, що дійсно вірус веде себе дуже агресивно.
Що означає сьогодні закрити садочки на карантин у місті Луцьку? Це зірвати можливість йти на роботу батькам. Тому таку ситуацію уникають до останнього. Діти, які хворіють, сидять вдома, батьки йдуть на лікарняний, але діти, які здорові, сьогодні йдуть в садочки. Рекомендація Міністерства освіти і науки сьогодні ущільнити навчальний процес. Відповідно, окремі теми можливо дати на самопідготовку, на самозасвоєння і здійснити контроль засвоєння. Інша ситуація – це дві теми на один урок. Це механізм ущільнення. У нас є велика кількість навчальних закладів п'ятиденного режиму навчання. Відповідно, ми можемо використати суботи. Ми це в попередні роки використовували дуже. Навчання в суботу. Навчання в позаурочний час, тобто при розкладі чотири уроки п'ятим-шостим уроком.
Могли б ви нам показати е, документи, які є на встановлення саме цієї заправки?
То не до мене, то по цьому номеру вам треба звернутися.
Ага.
А я не маю таких, ну, таких е, повноважень, я не знаю, де ті документи.
Я можу вам надати документи, показати тільки ті, які ми можемо показати клієнтам. Все інше ви не вправі нас запрошувати.
Чи вона правомірно встановлена у нашому місті?
<laughs> Шановна, ви в мене їх точно не отримаєте. І ви не маєте права в нас робити такі запити. Якщо ви маєте право робити запити в відповідні державні органи, то, будь ласка.
Тоді вночі її привезли. Вона була така агресивна, бігала, весь час кричала «мама, мама, мама» і весь час бігала до дверей, так нібито як вона прийшла з цієї сторони. Ну, а так вона нічого так взагалі. Гарна дівчинка.
Може, а не, не було підозри, що вона тоді була під алкоголем? Що її...
Може, й була, бо, знаєте, вона така тоді була агресивна, на ліжко не хоче, на це велике ліжко не хоче. Весь час на руках і все бігає, на руках не хоче. Весь час на підлогу і бігом в двері, і бігом в двері. Така була агресивна. На даний час вона почуває себе добре, стан задовільний, лікування продовжується. У нас вона вже восьмий день в відділенні.
Ну так, нічого, активна дівчинка. Добре пообідала сьогодні на даний час, ще із з тарілки вип- е, випила супу. Так, видно, вдома допивала той суп. Компот п'є, соки в нас є. Ну, все понаносила їй, от печиво.
Все в тарілочці доїдає, так?
Да, да.
Хоче їсти дитинка постійно.
Хоче їсти, да. Бутилки молока не хоче. Видно, її вже воно недобре із-за того, що горілка нібито була там в тій сосці, понімаєте? І вона молока не признає. Мама прийшла в п'ятницю, раз тільки була, вся побита, така неадекватна мама.
тридцять першого січня закінчився термін оренди даного приміщення. Так як ми плануємо реконструкцію діагностично-приймального відділення, і в цих приміщеннях мають бути бокси для дітей, враховуючи пандемію, це для нас надзвичайно важливо, щоб кожна дитинка, яка поступає в дитячу лікарню, не знаходилась в приймальному відділенні, а відразу потрапляла в бокс, де проводиться повністю діагностика. Але хочу показати, що вони залишили після себе. Проходьте, будь ласка. Оце стеля, яка була розібрана, розірвана, викинута. Це світильник, саме із-за чого і порушилась система електропостачання всього діагностично-приймального відділення. Оце наша система лікувальних газів. Це трубочка, по якій йшов кисень. Кисень – це дуже вибухонебезпечний газ. І якщо би тут в той час, коли вони це порушили, спрацював клапан і був виток кисню, тут вибух міг би бути.
Повішали замки, щоб я не мала права ніде зайти.
Угу.
То можете звернутися в поліцію, хай вони вам розкажуть, які тут були конфлікти і що тут було зроблено.
А що тут було зроблено? Розкажіть свою версію, да?
Ну, за ті гроші, що вона говорить всім, що ми вкрали, що я вкрав.
Ага.
Ну, поліція гроші при бабі знайшла, ну то що я зроблю? Ну, то ж я вкрав, хто ж.
Як я пішла раз за хату, то вони стояли на тих, де те закрите. Він стояв, тримав тримав телефончика в руках, а і вона стояла, вона була за хатою, і звала його. Я йду з туалета, а він каже до мене, яке ти мала право піти за хату? Кажу, як то яке? То є моя хата, я тут живу.
Покажіть, що в цьому холодильнику вашого лежать.
Мого нема нічого, абсолютно, не тут і не тут.
Що, можете показати, що бабуся тримає своїх харчів в холодильнику?
В холодильнику в неї нема нічого. Вона взагалі нічого не готує, ні чай не робить.
А чому? А чому так?
Їй приносять їсти. Ну, я звідки знаю, їй завжди їсти носили.
Ну, чого не ви? Вона ж на вас хата.
Коли, коли ми сюди заселилися, вона з нами їла. Потім вона сказала, ви хочете мене отравити.
Дочка жила тут з бабусею. Конфлікт був, як сусіди розказували, теж міліція з дітьми зимою виганяла. В неї тоді були діти малолітні. Відсудила е, тітка в неї ту кімнату. Дуже довгий час не спілкувались.